Представляємо вашій увазі HUNDAI IONIQ шість. Машинка, яка з'явилася і оставила позаду німецьку трійку. Дуже технологічна автівка, проїжджає більше п'ятисот кілометрів. Ідеальна керованість, ідеальна управляємость. Зовні він нагадує Porsche дев'ятсот одинадцять. Видвіжні ручки. Дуже багато місця в салоні. Сучасна мультимедіа, шкіряний салон. Всі помічники водію, камери по колу. Машина офіційна на гарантії. Кого цікавить цей електромобіль, а також багато інших електромобілів, чекаємо вас на Богатирській один А. Телефонуйте, приїжджайте, купуйте. Торговий дім E-CAR.